Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я роблю ось цей макіяж новинками від бренду Patricia Ledo. Я з вами протестую всю нову колекцію Gradient. В мене тут є рум'яна, два відтінки, тональний крем, консилер, контур. Також у мене є туш для вій, а також таке ноу-хау <laughs> якесь на ринку косметики, новинка, кушон для брів у нуль другому відтінку. Тому, якщо вам цікаво, робіть собі чай, каву, какао, беріть щось смачненьке, солоденьке, вмощуйтесь зручніше і запрошую вас до перегляду. Почнемо ми з вами з тонального крему. Тональний крем має ось таке luxury скляне пакування, дуже красивий gradient і такий насичений темно-фіолетовий відтінок, ви можете краще тут побачити. Також у тонального засобу тут є помпа. Мені дуже цікаво, чи мені цей відтінок підійде чи ні. Заправляю волосся і ми починаємо. А, насправді там була якась акція, береш два засоби, третій в подарунок. Тому я здійснила дві покупки, заплатила за ось цей тон і за ще щось, щось третє мені пішло в подарунок, ну, тому що цей тон найдорожчий, він коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А подивіться, можливо, зараз у них на сайті є якась акція, або в магазинах, можливо, є якась акція, тому що акції там частенько бувають. Ось така консистенція кремова, достатньо густа, тобто він не є дуже рідкий. Ой, я думаю, що відтінок мені підійде класно, тому що я зараз використовую саме тональні засоби з таким відтінком. Я розтушую це все ось так спонжем. Дуже класно тон розтушовується, він ідеально мені підійшов по відтінку, це мене дуже-дуже тішить, от можете побачити. А в нього є такий сяючий фініш, тому я думаю, що саме для сухої шкіри він має підійти ідеально. У мене, до речі, саме сухий тип шкіри, якщо ви не знаєте. А ви не знаєте, тому що на мене не підписані. Якщо не підписані, обов'язково тут підписуйтесь і ставте галочку там, де дзвіночок, тоді вам будуть приходити сповіщення про всі мої нові відео. От і зараз ми оцінимо, як ж виглядає цей тональний на шкірі. Ну, подивіться, мені подобається, він перекриває недоліки. Я бачу, що в нього якась середня така щільність перекриття. Пори він не підкреслив, до речі, ліг абсолютно красиво на шкіру. А ми переходимо з вами до а, ось такого цікавого засобу. І це є Dual Makeup, <laughs> називається ось так. Ага, нуль два Contouring Concealer. Ось так виглядає, номер нуль два. І з однієї сторони у нас ось такий контур. Давайте подивимось, який відтінок, чи він не рижий. Я ненавиджу рижі контури.
А ну, я гляну. О, режинки тут немає. Але я б сказала, що це бронзер, тому що це не є дуже холодний а, контур. Але відтінок гарний. Я думаю, що він мені має підійти. А з іншої сторони ви можете побачити саме консилер. Зараз я його ось тут нанесу. Ось тут ви бачите відтінок консилера нуль два. Ось тут колір тональної основи. Тобто консилер я бачу трошечки тепліший і трошечки буквально темніший за тональну основу у другому відтінку. От, можливо, у нуль першому відтінку він мав би бути світліший, але, до речі, я пам'ятаю, що я свочила саме в магазині, консилери були майже однакового кольору. Тобто і нуль перший відтінок, і нуль другий були ось такі чуть-чуть темніші за тональний крем. Ну що ж, подивимось, як він буде виглядати на обличчі. І загалом класно, що це таке дуо, таке поєднання. Ой, він мені такий зажовтий виглядає. Я його постараюсь багато не наносити. Але м- він такий жовтуватий, хоч, до речі, такий жовтий відтінок часто може класно перекривати синці під очима. Тому ну, я все ж постараюсь його розтушувати. Але його багато не треба. До речі, я бачу, що він такий досить щільний. Має гарно перекривати. Саме синячки він наче маскує непогано, але дійсно він дуже щільний, його багато не треба. Я ще, звісно, нанесла тональний крем на все обличчя, під очі також. Так не бажано робити. Синці перекриває непогано. Я зараз не бачу якоїсь ярко вираженої жовтизни на обличчі, так? Тому він розташувався класно і адаптувався під колір шкіри. Самі можете зараз побачити, як це виглядає. Клас! Давайте тепер попробуємо нанести контуринг. Контур тут у стіку. Останнім часом я здебільшого використовую рум'яна, і саме контур використовую не так часто. А ну, давайте попробуємо. Подивимось, як він буде розтушовуватись. Колір гарний, реально колір гарний. Я відчуваю, що він пластичний, ну подивлюся, як він розтушується, тоді вже скажу якісь свої висновки. Трішки додам ось тут на повіку, щоб зробити якийсь такий контуринг очей. І трошечки ось так додам на кінчик носа. Ось так легенько його розтушую. До речі, тушується він дуже класно, він пластичний, він дуже легко розтушовується. Подивіться, як я швидко його практично повністю розтушувала. Клас! Прикольний засіб, слухайте. Ну, цікаво, звісно, як це все буде триматись. Але подивіться, як я неймовірно швидко його розтушувала. Це просто вау! Ще й за такі гроші. Я вам посилання на всі засоби ем, залишу внизу під відео, ви зможете перейти і подивитися, що скільки коштує.
Ось так неймовірно швидко я розташувала контуринг, і він дуже гарно виглядає, безплямне обличчя, клас, щось тут на очах розтушую, мені поки що все подобається. Слухайте, тональний жодне шелушіння не підкреслив, красиво виглядає на шкірі, дає такий фініш, як я люблю, такий живий, сяючий фініш на обличчі. Я зараз бачу, я ще залишками коректора, не коректора, а контурингу пройдусь ось так тут внизу обличчя. Я люблю трошечки тут завжди затемнити, щоб візуально витягнути обличчя, зробити його таким більш худішим. Наступними ми б могли наносити рум'яна, але я дуже хочу оформити брови, тому що мені не подобається, як full makeup такий тональний контуринг виглядає без намальованих брів. Тому я візьму ось цей кушон. Давайте ми разом з вами будемо його відкривати. Ви подивитесь, як цікаво це все виглядає всередині. Ось таке пакування, тут є зеркальце, на ньому є плівка. Я поки що здирати плівку не буду, а, тому що вам хочу показати, щоб не відзеркалювалось. Ось так відкривається кришечка. О, тут ще якась захисна штучка є. Ось так знімається захисна плівка. І тут такий достатньо темний відтінок. Нагадаю, що в мене нуль другий тон. І оскільки в мене темні брови, я <laughs> взяла саме нуль другий відтінок. Знаходиться також тут ось така щіточка, яка складається і розкладається. До речі, дуже цікаво, можна оформити бровки і розчесати. Ось так це виглядає. Ну що ж, давайте я попробую наносити. Ось тепер я зніму плівку з дзеркала. Ах, здираємо плівку. Клас, супер, мені подобається. І що, макаємо трошечки. Ой, дуже круто, до речі, переноситься. Давайте я вам приближу. Ось так, можна, тут є губка така з засобом. І бачите, дуже легенько переноситься все на пензлик. Я швиденько брови розчешу. І подивлюся, я дуже надіюсь, що це не буде супер пігментоване, що в мене не будуть чорні брови. Клас! Мені подобається відтінок, відтінок ідеально мені підходить. Можна сміливіше набрати трішки більше засобу. Тепер я розтушую це все. Ось так я вже оформила одну брову. Слухайте, дуже цікава концепція. Насправді це не помадка, це такий кушон для брів. Кушону для брів я дійсно ще не зустрічала. Ну все, брови я промалювала. Концепція дуже цікава. Брови промалювати можна. Вони вийшли трішки темнішими, ніж я б хотіла. Е, можна плавно, звісно, промалювати, але в мене це зайняло більше часу, ніж я б промальовувала олівцем брови. Тому я все ж надаю перевагу малюванню брів олівчиками. І, до речі, якщо знаєте якийсь олівець класний від Patricia Ledo, порекомендуйте, можливо, я спробую від цього бренду якийсь олівець. От, кушон — це класно, цікаво, але, ну, подивлюся, як він буде триматись. Поки що я думаю, що моя рука не надто часто буде до нього тягнутись, тому що все ж, ну, дійсно багато Часу в мене це забирає, і брови виходять такими достатньо темними. А оскільки в мене такі брови, що мені потрібно заповнити певні прогалини, а потім якось зробити, щоб це все виглядало натурально. То тут, бачите, вони такими темненькими вийшли. Але загалом непогано, не жахливий якийсь засіб, просто особисто я обираю олівчики. Так, наступний засіб. А, і дуже класно, що тут є ось такий пензлик з щіточкою, і можна брови прочесати. Але єдине, що я не маю гелю для брів Patricia Ledo, тому я швиденько зараз використаю інший гель і повернусь до вас, ми будемо з вами тестувати рум'яна. Поки я хотіла брати гель для брів і наносити його на брови, у мене тут, подивіться, що сталося, поламалась, е, поламався пензлик. Бачите, відлетів ось цей пензлик, я хотіла його покласти назад в кушон, а він просто відлетів, він погано тримався, тут, напевно, було треба це приклеїти. Тобто він може вам впасти і просто замазати одяг, якщо у вас буде якийсь світлий одяг. Він мені впав на штани, я зараз в чорних шкіряних штанах, тому їм нічого не сталося, але якби в мене був світлий одяг, я б його вже вимазала. Тому будьте обережні з цим пензликом. Бачите, я його пальцем брала, вже палець вимазала. Ну що ж, наступно ми тестуємо з вами рум'яна, і зараз я вам покажу свотчі нуль першого і нуль другого відтінку. Тут перший у мене відтінок, тут другий. Візуальне пакування виглядає майже одинаково. Давайте подивимось, які ж тут всередині відтінки. Ось це я наношу нуль перший відтінок. Ух, ну я вже й багато його нанесла, <laughs> звісно. Так, ось так близько вам покажу. Ось так виглядає нуль перший відтінок рум'ян. Можете побачити. Досить красивий, з теплинкою. Такий нюдово-рожевий відтінок. І давайте подивимось на другий відтінок. Другий ще тепліший, я бачу, і більше до коричневого. Тобто в першому відтінку є більше рожевинки. Як бачите, ось так виглядає пензлик рум'ян. Другий відтінок більше підійде саме дівчатам з теплою зовнішністю, тому що він саме з такою теплинкою, він такий більш коричневий, коричнево-кораловий, але дуже гарні відтінки. Класно, я думаю, підійдуть для щоденного макіяжу. Мені, звісно, більше до вподоби саме нуль перший відтінок. Я зараз саме його хочу нанести на обличчя. До речі, зеркальце дуже класно. І нанесу рум'яна і подивимось, як вони розташовуються. Я їх попробую розташувати з однієї сторони пальчиком, з іншої сторони попробую їх розташувати спонжем.
А можливо, з двох сторін попробую розташувати спонжем, тому що я бачу, що в них така достатньо сильна пігментація. А я їх багато нанесла, можливо, прийдеться трошечки забрати залишки саме спонжем. Бачите, достатньо сильна пігментація відтінку. Ну, ви зараз зате можете класно побачити саме, як виглядає відтінок на обличчі. Але ну, для щоденного використання це too much, тому я ось так буквально трішки спонжем прибрала. О, таке гарне глоу на шкірі, мені подобається. На очах також розташувала спонжем. Клас, мені подобається рум'яна, дуже класний натуральний відтінок. Тепер на іншу сторону також наношу. Ну що ж, вони дуже просто, дуже легко розташовуються, відтінок класний. Одразу обличчя так оживає. Ой, за це я люблю, власне, рум'яна. Якщо ви не використовуєте тіні, завжди трошки додавайте рум'ян на повіку, і тоді обличчя буде виглядати таким живішим, більш довершеним. І ваш макіяж буде виглядати таким свіжим. Оскільки в мене немає помади з цієї колекції, я попробую також нанести рум'яна на губи. А чому ні? Деякі виробники навіть пишуть, що так потрібно робити. Тут нам, звісно, виробник такого не писав, але чому не спробувати? Ммм, подивіться, яка гарна вийшла помада. <laughs> Я думаю, що вони абсолютно не будуть стійкими на губах, але наносяться класно, з крутою пігментацією. І при тому, що відтінок такий гарний. Ммм, мені подобається. Слухайте, ці рум'яна можна ще й використовувати в якості помади. Я думаю, що, звісно, потрібно буде її поправляти. І я ще походжу сьогодні, в кінці дня вам скажу про результат, чи вони, вони мені часом не знищили губи, не присушили. Тому залишайтесь до кінця відео, і ви там це побачите. Так, і тепер у нас з вами залишився останній засіб, який ми потестимо. І це є туш, яка називається Futurist Volume Black. Ось так виглядає її пакування. Пакування дуже красиві, але дуже маркі. От просто подивіться, і тут можна відпечатки тільки так <laughs> залишати. Пакування неймовірно дорого виглядає, клас, мені подобається. Ой, нарешті, силіконова щіточка. Я обожнюю туші саме з силіконовою щіточкою. І ось тут, власне, силіконова, ще така прикольна, з двох сторін випукла, всередині трошечки тонша, я думаю, що вона може класно підкручувати вії. До речі, подібну щіточку має туш від Ламель, у мене навіть ця туш є, і вона непогано так підкручує вії. До речі, зараз ми порівняємо ці дві щіточки і витягну вам покажу. Але спочатку нанесу туш. Вона дуже рідка зараз, тобто видно, що вона нова. Знаєте, іноді тушам дійсно потрібно полежати якийсь час, щоб а, трошечки вони ставали густішими і краще промальовували вії. У мене ось тут посередині декілька вій випало, тому не зовсім у мене вії рівномірні.
Якогось ефекту вау на віях я не бачу, на жаль. Але таке легеньке підкручення вії, я тут ще в зеркало загляну. Ну, вії підкручує, але поки що я не бачу, щоб вона давала віям об'єм. Давайте я зараз спробую нашарувати цю туш і подивимось, яким буде тоді результат. Ой, я собі поставила плямку. До речі, коли ви малюєтесь тушшю і ставите собі таку плямку, ніколи не пробуйте одразу її витирати з обличчя, особливо якщо ви вже нанесли макіяж. Дайте цій цяточці висохнути, і потім візьміть ватну паличку, і ватною паличкою легесенько ви зможете цю плямку стерти без шкоди для вашого макіяжу. Це такий вам від мене лайфхак маленький, я так завжди роблю, і це працює. І поки я вам оцей лайфхак розповідала, вії трошечки навіть застигли, туш на віях, точніше застигла, тому не так легко буде її нанести ще. З цієї сторони мені вдалося краще око промалювати, тому що в мене тут вії розміщені рівномірніше, як я казала, вже тут у мене посередині вії випали, мені не зовсім подобається, як тут вії виглядають, але розділяється туш вії. Тут, звісно, деякі в мене вії склеєні, тільки тому, що я другий шар наносила туші, коли вже попередній шар підстиг, але загалом розділення віям ця туш дає, трішки їх підкручує, але не дає якогось ефекту об'єму. Принаймні, в мене поки що таке враження. Напишіть, як вам, як вам результат від цієї туші. Мені рум'яна так подобається на губах, просто капець, але я відчуваю, що вони трішки починають мої губи підсушувати, тому не факт, що вони дійсно будуть класними для використання як помада, ну тому що вони для цього а, зазвичай не призначені. І ось тут вони мені в кутику зібрались, я бачу. Ну що ж, ось так виглядає мій макіяж, який я зробила новинками від Patricia Ledo з колекції Gradient. А, мені поки що подобається. Ну що ж, майже весь день я відходила з цим макіяжем. Що я хочу сказати? Я собі, до речі, трішки додала хайлайтера від Eveline на повіку і ще зовсім трошки блистить, тому що я багато разів поправляла, оскільки я під низ нанесла кремові рум'яна, і вони мені трошечки так в складку скатувались. Отже, що стосується тонального крему, з носу він зійшов, тобто на носі я його вже майже не бачу, тут видно почервоніння. Тут на обличчі я бачу тональний крем, в пори він не забився, в порах він виглядає, ну, на порах досить красиво, але от як бачите, на носі майже його немає, ластовиння моє видно. Рум'ян майже вже не видно, до речі, під кінець дня, ну я ходила з Цим макіяжем годин одинадцять вже, напевно, вже досить пізно. Що стосується брів, то, як бачите, брови виглядають трошечки вже підуставшими. Тобто я бачу, що місцями де-не-де засіб з брів пішов, хоч я їх закріплювала, звісно, гелем для брів. От, ну, загалом вони ще форму тримають, більш-менш виглядають, так іноді гірше <laughs> буває під кінець дня. Сьогодні у мене був дуже насичений день. От, ну, ви самі все бачите і можете зробити висновки. Контур на обличчі я, до речі, бачу навіть більше, ніж рум'яна. Тобто трішки рум'ян я бачу, але не надто багато. На очах, звісно, я бачу ще трошки рум'яна, тому що, власне, поверх нанесла цей хайлайтер. От, контур на обличчі тримається добре, що є дуже-дуже-дуже класно. От, лоб не надто сильно блистить, але, я повторюсь, в мене сухий тип шкіри. Ось так. Я вже втомлена, на губах ці рум'яна тримались не дуже довго, хоч, до речі, виглядали дуже класно. Мені дуже подобається, як ці рум'яна розташовуються, як вони наносяться, але от бачите, цілого дня стійкості вони не витримали. Я вже навіть сьогодні трошки навіть їх зверху припудрювала, але от на обличчі я, ну, практично немає. Їх є якісь певні такі сліди від рум'ян, більше я бачу саме бронзера. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам враження від цієї косметики. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео зовсім скоро.